Всім доброго времени суток. Сьогодні ми почнемо наш випуск з таких ніштячків красивих. Це у нас метчики. Метчики. Сверлишки, як бачите, забрали. Тепер тут метчики. Що я вам скажу? Вони не прям первого класу нові. Хоча, мені кажеться, вони большинство нові. Вони просто десь лежали в тому в пилючки, в пилючки, говнючки таке. Ну, є і беушні, є і нові. От. Це, мені кажеться, новий. Розміри тут, от, що я знайшов, М двадцять, от ікс один і п'ять. Що у нас далі? двадцять сім. Отакий здоровенький. Ну, це явно видно, що беушний. двадцять сім. Муха якась, як динозавр літає. Так, R вісімнадцять, тридцять, ікс два. R вісімнадцять. І я так дивився, тут, ну, теж попадається R вісімнадцять, двадцять чотири. Ну, в общем, я думаю, вам видно. Ну, сильно мелких таких хазяйських, як всі люблять, нема. От дивіться, R вісімнадцять. І от безліч грошей стоїть. А що він у нас? Зараз я вам скажу, бо через камеру не видно. Вроді на шістнадцять. Чикс, шістнадцять. От, як ви бачите, це там двадцять четвертий, двадцять сьомий. Інспектор Люська, як завжди, інспектує. Да? Чітко. Давай лапу, лайк. Це щоб лайк поставили. По-любому. Все, Люсьєн, іди, мені работать. Надо тобі на той на віскас заробити. О, голодаєш, бідна. Так от покажу вам. двадцять чотири. Ось якийсь інтересний. Ще й не наш. М чотирнадцять три W сім М. Це можуть бути якісь чикс, дюймові різьби, да? Дорого, дорого багато. Зараз Люська ще сало з них пооблизує. Вес потеряє. Так, іди, іди. Бо короста. Секунду. Продовжимо, бо не дасть Люська заработать на віскас їй. Отакі от чик R вісімнадцять М тридцять ікс два. Е, Ну, я ж кажу, сильно мелких немає. Можуть повторятися. Тоже ось якийсь R вісімнадцять, двадцять сім, тридцять, двадцять сім, тридцять, вісімнадцять. Ну, от, грубо говоря, от шістнадцятого там до тридцяти якогось. тридцять два, тридцять три, М шістнадцять є. Що їх тут по количеству? Та, наверное, більше. Вроді сто десять я насчитав. Ех, що за них? Давайте дві тисячі чотириста. По двадцять гривень плюс-мінус. Ну, типа такий мечик двадцять гривень. Ну, такое. Я думаю, що це недорого. Но надо взяти багато. Тобі ж взяти отакий лот весь по ціні п'яти метчиків, які вам нужні. Бо я думаю, R вісімнадцять метчик, це коли приходиш на базар, <clears throat> Кажеш, надо метчик там якийсь тільки, щоб или сверло ер вісімнадцять. Там діди вже оце як Люська обсикається, коли їсти даєш. Вони вже падають, вже дзвонять, Lexus заказують, тому що на базарі слово ер вісімнадцять це, ну, соизмеримо виграти джекпот. Бо там сверло п'ятерочка ер вісімнадцять гривень сімдесят стоїть, наверное. Ну, короче, я думаю, хто купляв, той в курсі. Дальше, лерочки, лерочки, лерочки. Лерочок у нас тут теж не дуже багато розмірів, може, може з десяток на цю всю грядку. Бачу двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять два, двадцять. А, короче, наверное, грубо говоря, такі же самі лерки, як і метчики. Ну, сама крупна ха ге ве ге, ха ге ве ес, Г, короче, сорок вісім. Вот, тоже ось якісь двадцять сім. У нас двадцять сім. От мені інтересно, дивіться, лерки, ця в половину більша, вона теж йде на двадцять сім. Як воно так? І ця на двадцять сім. Так воно навіть візуально вроді дюрки більші. Чи ні? Ну, короче, ця огромна, а ця ні. Тобто, якщо їх куплять по весу, вигідніше ці куплять. А якщо поштучно, ці, бо вона мощнее. В общем, тут їх теж штук п'ятдесят. Така якась двадцять два. Ну, я думаю, трошки різні шаги есть. Ну, опять-таки, сильно хазяйських нема. двадцять чотири, полтора. Штук п'ятдесят. Що за них? Давайте тисячу двісті. І поїхали. Напоминаю, є такі ключики. Ці станочні тридцять вісім сорок два. Їх тут до хрена, п'ятдесят гривень штучка. От всі на тридцять вісім сорок два. п'ятдесят гривень штучка. Беріть жменями. Хто візьме жменю, тому буде скидка. А жменя це отак. Ось. Оце все жменя. От скільки тут влізло, буде хороша скидка. Пару жменя, думаю, набереться. Е, по розверточкам я вже казав. <coughs> Якщо хто забере всі, сто гривень кілограм, а так поштучно. Тут кукурузки, третій морзе і четвертий морзе. Ну, чорнова, чистова і п'ятий є. Що у нас далі? О, ще один метчик огромний. Огромний. А ну, може, в мене є измерительный прибор, щоб ми його поміряли. Зараз ми його поміряємо. Чикс. Оп. Він у нас на сімдесят шість. сімдесят шість метчик. Це от вчора теж був на вісімдесят вісім или дев'яносто. Ну, це я не знаю. Може, він і новий. Таке, як бачите, бумага или солідол, хер його знає. Вот, шаг. Шаг не дуже крупний, теж, наверное, ікс два. Правильно написали, я не подумав, що то в лерках шаг віднімається від дюрки. Дюрку міряєш чи додаєш, і воно більше. А тут, грубо говоря, да, він скільки я сімдесят вісім сказав, от він сімдесят вісім і наріже.
І буде внутрі різьба. Правильно, по наружі, як ти наріжеш, воно і буде сімдесят вісім. Все чітко. Спасибо, хто підсказав, бо я втупив, протупив трошки. Ну, так буває. О, навіть якісь маркировки є. дев'яносто три. Надо чистить, дивіться. Ну, в общем, такие огромные метчики, что-то в последнее время залетают. Дальше брусочки такие, шістнадцять на сто п'ятдесят, хороші. п'ятдесят гривень штучка. І буде в нас такий наборчик сверл. ка ем два по розмірам п'ятнадцять, два штуки. Це у нас п'ятнадцять і п'ять, п'ятнадцять і п'ять, два штуки. Одне обичне, одне длинна серія. Длиннюча, я б даже сказав. вісімнадцять двадцять п'ять, дев'ятнадцять обична серія, дев'ятнадцять, два штуки длинной серії. Бачите? Длиннюче, страшне. вісімнадцять сімдесят п'ять, два штуки і двадцять два, ну, всі ар шість ем п'ять е, сверла двадцять два і п'ять. Видно? Видно. Такі от всі новенькі. Ну, местами, естественно, сліди неправильного хранения. Ну, ці вообще блестящі, мені нравляться. Що за них буде? Скільки їх тут? чотири, шість, вісім, десять, одинадцять штук, тисяча чотириста гривень. Я думаю, ціна адекватна. Бо як за десяте сверло по шістдесят-сімдесят гривень правлять, тут в два рази більше. Можна було і по сто п'ятдесят, но нагліть трошки не будемо. Короче, тисяча чотириста за такий шикарний наборчик нових сверл. Кому надо, есть дополнительно вісімнадцять сімдесят п'ять. вісімнадцять сімдесят п'ять, ну, це хто захоче в грядку, либо отдельно купить. Їх три штучки есть. Дальше есть вот такі сверла сімнадцять і чотири, бо коли в мене був розпродаж сверл, всі просили на шістнадцять. Є на сімнадцять і чотири. Ціна сто п'ятдесят гривень штука. Красиві, нові, булатіровані. Кромки булатіровані ар шість ем п'ять. Завод хер його зна. Чий завод. Дальше есть вот такие вот фрезы. Красиві, тоже нові, но местами, бачите, чуть-чуть ржавчинка прихватила. Вони у нас ідуть чотирнадцять на вісімдесят ар шість ем п'ять ка ем два. Нульцеві, красиві, трьохпірі фрези. сто гривень, сто гривень штука, да. Да, сто гривень штука. Есть разверточки регулируемые. Тут не знаю, я їх что-то поскладав. Надо буде, а, тридцять три і п'ять на тридцять вісім і двадцять дев'ять і п'ять на тридцять три і п'ять. Так, тридцять три і п'ять на тридцять вісім. Оце, наверное, два вида їх осталося.
шістсот і вісімсот гривень. Нульцеві, хороші. Фрези тридцять три штуки за косарь. Дискові. Соточки, да. Не, восьмидесяті. восьмидесяті. А може, і соточки есть. А може, і нема. эр шість эм п'ять, возможно, тоже попадутся эр вісімнадцять. Да, восьмидесяті. По толщине от миллиметра до трьох. Э, мікрометри. В прошлый раз сказав, показував. двадцять п'ять п'ятдесят два штуки. І раз, два, три, чотири. ноль двадцять п'ять. Под ремонт усі. Всім, ну, всі робочі. Возможно, вони даже всі робочі. Ну, короче, як є. Без претензій, возвратів, тисяча сто гривень, оця вся куча. І також мікром... Ой, мікрометр, які мікрометр, штангеля. двісті гривень штучка. Даже можу по сто п'ятдесят. Отак от. Просто буде видно шкалу. Все. От. Тут нема глубиномера, нічого нема. Тобто, оцей викинеться. Ну, я потім покажу, як можна ще його приміняти. сто п'ятдесят гривень штучка. Це мене тут, бачите, надо було сказати, щоб глаза закрили. У мене отакий ящик сокровищ. Все новесеньке, все гарнесеньке. Ай, ти що? Тут сверлишки. Ну, це потім буде. Потім ми до них доберемося. От, бачите, все такий ящик вкусняшок. Вкусняшки, вкусняшки. Знаю, всі такі люблять під ка ем один. Но не буду вибирати. Е, Це буде потім на відео набори зроблю. Буде інтересно. Так що, кстати, підпишіться, бо пропустите, а потім: "Ой, а я не встиг, а я не бачив, а я пропустив". А ви підпишіться і не будете нічого пропускати. І лайкусик втулить теж треба. А ці ось оправочки тисяча п'ятсот, сімсот, да. І попались ось такі метчики. Може, кому надо, эр вісімнадцять. Сейчас скажу вам, що вони. Тинь-тинь. М тридцять шість. Різьба коняча. Просто коняча. Наверное, три, три и пять или чотири. Чик-чик. Бачите, з фонариком. А ну, сейчас выключим. О, лучше раму собирає, чем з фонариком. О, отакий шаг конський. Е, На цьому все. В принципі, що ще зараз фонарик включу. Мікрометри, КМДшки, нутромер сто шістдесят, двісті двадцять п'ять вроді, КМДшки, тинь-тинь-тинь, оце все, що ви бачите, все продається. Даже станок можу продати. Штука баксов. Косарь, косарь зелені. Щоб не путали, бо скажуть косарь гривень. Ні, косарь зелені. сорок два п'ятсот. А може, вже і п'ятсот сімдесят, бо сорок, з утра було сорок два п'ятсот, а к вечору може бути сорок два п'ятсот сімдесят. Хер його зна. Це ж таке, як індекс Доу Джонса, нічого не стабільне. Напишіть, що це халява за такий станок.
І також пробіжимося по цьому всьому. У нас трошки дождик, все розмочило. Два місяці не було дождика. Що у нас тут? Сокири, прес, кувалди, маслостанція, патрон. Все продається. Редуктора продані. Вже все, то треба буде відправити станочок один, станочок два. Координатний столик. Та мене дядько вже неділі дві за дві з половиною клянче, ну поки ні. Цей буде три сімсот. три сімсот. Якісь вальці. Це якась пінолька непонятна. Ну і оце, що тут осталось, все, що ви бачите, все продається. Е, тяга, це, мабуть, <laughs> їй богу, опять е, напишіть, це з Т сто п'ятдесят, бо <laughs> які запчасті не брав з цього Т сто п'ятдесят. От ні хрена вони, ну от туго уходять. Чи він такий трактор, що не ламається, чи я хрень його зна. Чи там ще така дурь, що попробуй його сламати. Ну я не знаю, ну <laughs> із Т сто п'ятдесят именно нічого, ну як продається, ну очень-очень туго. Ну, короче, опять перебили. Э, вот это вот все. Э, есть на продажу. Збився с мысли. Э, по всем вопросам, як всегда, на Viber. Тинь. О, трошки пройти надо. Як всегда, на Viber, станочок тринадцять, дев'ять п'ятсот, стоїть, жде свого власника. Е, все продається потихеньку, я вам скажу. Не так, як раніше, ну, потихеньку, ну, іде. Пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, кому що інтересно. Будемо договариваться, відправляти. І все буде чітко. Всім пока.